Ліна, Лея, у мене для вас дуже хороші новини. Ми їдемо відпочивати на природу з ночівлею. Ого, круто, я дуже мріяла бути в лісі. О, ну так, дуже класно з природою, так дуже файно. Ну так, я теж хочу там бути. Ну так, ми поїдемо зараз у ліс, і ви зберіть всі речі, потрібні для переночування. Ми там будемо ночувати, як я говорила, і тому беріть з собою самі найпотрібніші речі. Так, зараз. Добре, давайте зараз ви зберете всі ті речі, які вам знадобляться. Добре, я тоді пішла, і ви тоді вже зберете собі ті речі, які вони вам знадобляться. О, круто, добре. Тоді ми зараз підемо збирати речі, так? Виходить? Ну так, нам треба зараз зібрати одяг різний, ну і лише на одну ніч. Я візьму з собою піжаму і щось інше. Ну добре, тоді вже збирайте речі, а я піду тоді. Ну, добре, ми тоді підемо збирати речі. Ура, ми будемо їхати в ліс. Ну, добре, добре, все. Добре, ми йдемо тоді збирати речі. Добре, я тоді пішла, все. Давайте, удачки вам. Ура, ми поїдемо в ліс, це, напевно, так круто, так? Ну там, мабуть, круто буде. Ну добре, я тоді вже пішла збиратися і тобі теж раджу. Так, добре, треба поставити планшет і одягнутися. Це обов'язково. Так, зараз підемо в гардеробну. Виберу собі якийсь образ, може якесь плаття підберу. Так, зараз подивимось, яке тут плаття можна взяти. Мабуть, ось оце саме найперше з розовим. Так, я його одягну, все. Я його не проміняю ні на що. Головне потім не забути піжаму забрати з собою. Так, потім взуття. От взуттям буде вже трошечки тяжкіше. Так, мабуть, я візьму якісь туфлі до цього плаття. Ні, білі не підійдуть. Може, ось ті з каменем або кросівки, ось ці зі шнуриками, які ми купляли. Але ні, вони не підходять. Тому я, може, візьму ось ці туфлі, але я ще не знаю, чи вони будуть йти. Ну добре, я все-таки візьму їх. Вони тут саме найбільше підходять. Ну і гарно виглядає все. Тут більше нічого не скажеш. В дзеркало зараз подивлюсь. Ну, гарно виглядає з цим образом. Все, беру їх. Тепер треба взяти сумочку якусь, не знаю. Ні, оця не підходить, біла ні, не гарна. У мене ще була ось ця сумка, але я ще не знаю, зараз перемірю всі сумки, щоб точно дізнатися, чи підійде мені хоч одна з цих. Але, скоріш за все, що з моїх інших сумок, то я все ж таки візьму її, але треба ще переміряти інші варіанти, які тут можуть підійти.
Не знаю, не знаю. Так, ця біла сумка точно ні. Вона відпадає у нас. Так, оця ні, 100% ні. Негарно якось виглядає з цим образом. Ну, все ж таки я візьму оцю попередню, яка в мене була. Так, все. В принципі, все. Можна вже йти. Але головне, не потрібно забувати, що я маю скласти ще речі для походу в ліс. Це саме найголовніше. Так, добре, зараз піду візьму якусь сумочку у мене тут. О, ось цей рюкзак підійде, все. Я зараз візьму собі, мабуть, якусь книжечку, щоб прочитати не було скучно. Ні, оцю книжку я вже читала. О, ось цю книжку я не читала. Так, добре. Потім я ще що візьму. А, точно, я ще мала піжаму взяти із кросівками цими, так. Ось вона у мене тут стоїть коло плаття. Так, зараз її обов'язково потрібно взяти. І кросівки точно, ось вони мої улюблені, рожевенькі, під цю, точніше, піжаму підходять. Так, все. А, точно, треба ще буде потім взяти телефон, але головне не забути. Так, зараз піду візьму свій телефон. Ось він мій улюблений, щоб знати годину. Так, всі речі є складені, все. Я вже все склала, тоді можна вже йти вже на перший поверх. Так, я зараз вже переодягнулась, тому зараз я візьму собі саме найголовніше, це мої тапочки улюблені домашні, і ось ту піжамку обов'язково. Так, добре, все. І точно, я ще іглуску якусь маю виплати. Зараз вибилу якусь. Не знаю. О, мій улюблений зайчик. Ні, це не підходить. Ось мій улюблений лозовий зайчик. Я його завжди з собою несу, тому я його теж візьму в похід з лісу. Так, все, ми вже зібралися, тому ми йдемо, точніше їдемо у ліс на відпочинок. Так, всі все взяли, надіюся. Так, ми також все склали. Зараз ми поїдемо у ліс. Так що, будь ласочка, не ходіть далеко десь. Так, добре, ми вже зрозуміли, тому їдемо. Так, добре, ви вже все взяли, тому давайте зараз рюкзаки також складіть трошечки пізніше. Так, зараз ми візьмемо палаточку, обов'язково. Нам треба її зараз розкласти. Так, зараз ні. Ось вона все, наша велика палатка. Але мені здається, що вона буде замала для нас чотирьох, то ми потім уночі, може, візьмемо ще одну палатку, у мене є в багажнику. Так, добре, пішли розставляти тоді. Так, чекайте мене, я лупцик зараз візьму, почекайте мене <laughs> зараз. Все, ходіть, я зараз вам покажу місце, де би можна було поставити. Ліна, далеко не відходи. Так, добре, давайте, може, ось тут. Ну, не знаю, ну, зараз подивлюся, може, десь тут можна розкласти. Так, трошечки відійду. А ні, дивіться, тут не можна буде розставити, тому що тут смітник. Так що давайте трошечки далі відійдемо і далі поставимо нашу палатку, щоб тут не Ну так, як не закривати мусорку. Так, добре, давайте сюди поставимо все, потім вже вночі вже поставимо іншу палатку. Так, добре, давайте зараз ми підемо, не знаю, рубцики поставимо, оце обов'язково. Так, добре, добре, ходіть тоді в багажник, зараз це все поставимо. Так, я зараз піду свій рюкзак поставлю. Добре, добре, йди в багажник свій рюкзак постав. І Лея, ти також, щоб вам просто не було що носити, тому що, ну, у вас важкі, напевно, рюкзаки. Так, добре, давайте зараз поставимо. Зараз поставимо рюкзаки в багажник, все. Тепер можна йти собі вільно гуляти. Все, давайте зараз ми не знаю, що зробимо. Давайте, може, тут я бачила недалеко тут є ставочок, і там можна рибу половити. Добре, тоді зараз підемо на цей ставочок і може якусь рибку зловимо. Не знаю, можна було би. Ну що, давайте не гаяти часу, підемо тоді вже на озеро. Ну добре, пішли. Так, добре. Ну що, давайте зараз поекспериментуємо. Ну так, давайте зараз, може, це у нас буде справжня рибалка. Ну, вона і є рибалка, ну добре. Давай. Бачите, як тут багато людей мусору розроблюють? Бачите, у річках попадаються, бачите, скільки тут банок є від, не знаю, від чогось. Люди забруднюють планету. Ну так. Ще одна баночка. Ну, не знаю. Так, зараз, може, рибку якусь зловимо, не знаю. Ну, не знаю, зараз подивимось. Так, о, риба! Круто! Перший наш улов. Давайте другий раз, може, пощастить, не знаю. Так, щось клює, так. Ура, ще одна риба. Ну, я риболов справжній. Вже дві риби зловив. Ну так, добре. Лея, ти захотіла, тому давай зараз попробуємо, щоб ти щось зловила. А потім Ліна буде ловити. Так, зараз, може, щось зловлю. Щось клює. Ура! Це також ще одна риба. Ура! Я також, мабуть, справжній риболов. Так, добре, останній раз ловлю і даю Ліні порибачити. Так, ще одна ось ця консерва, не знаю, баночка якась від консерви. Добре, давайте тоді Ліна також іде зараз по риболов. Може тобі щось, не знаю, може рибка тобі теж склюється, не знаю. Ура, це також риба, ура! Я рибку зловила, ура! З першого разу зловила. А ну, ще, може, клює, клює щось. Ура, ще одна рибка! Ура, я справжній риболов. Ні одної баночки не попалися. От бачите, який я професіонал в риболовстві. Бачимо, бачимо. Добре, давайте зараз я це все складу і віднесу на цей, там, де ми приїхали. Ну так, давай.
Пішли тоді вже, може, зараз попробуємо рибу жарити, або, може, додому заберемо, не знаю. Добре, пішли тоді зараз попробуємо. Так, добре, давайте я зараз попробую рибку пожарити. Не знаю, чи вийде, чи не вийде тут у нас пожарити. Ну, не знаю, як вийде. Так, добре, у мене тут в багажнику була десь каструля, ось ця. Не знаю, чи поміститься там рибка, ну не знаю. Так, добре, давайте зараз я попробую вкласти туди рибку, не знаю, так, чи вона поміститься, тому що якби каструля якась дуже маленька. Але почекайте, я маю дров нарубати, щоб вогонь зробити. Так, зараз. Перше поліно, друге поліно і третє поліно. Думаю, досить для вогню цілого. Так, думаю, навіть забагато буде. Так, добре, зараз я розведу. Все. Готово, вогонь готовий. Так, зараз попробую у цю каструлю помістити рибу. На жаль, вона не поміщається, вона завелика для цієї каструлі. Ану на паличку, може, попробую насадити. Може, так вийде пожарити. Ну ні, все одно нічого не виходить. Ну добре, тоді заберемо додому, багажник виходить. Може, вдома пожаримо, не знаю. Ну, добре, тоді виходить так, як так буде. Так, добре, все. Рибку нам не вдасться пожарити. Ну, може, маршмеллоу пожаримо трошки пізніше. Ну так, можна було би. Так, ну що, ідемо. Ліна, давай зараз пограємо. Так, добре, давай зараз в баскетбол пограємо, хто більше м'ячей закине. Так, о, Ліна молодець. Лея, ну точніше, я теж молодець, так. Ну, ти чуть-чуть не. О, ще раз не змогла. Добре. Давай тепер ти, Ліна. Так, зараз. О, я забила, ура! Так, тепер я. Ну, чуть-чуть промазала, ну нічого. Пішли зараз пограємо у м'яч. Зараз, так, сюди. Я, може, сюди стану краще. Ну, добре, на великій відстані. Отак, мабуть. Так, добре. Зараз пограємо чуть-чуть і, може, підемо зараз, не знаю, що зробити. Добре, давай. Але хто не зловить, той програв у грі. Так, добре. Я поки ловлю, я також. Так, зараз. Не знаю, хто опустить, але. Оп, Ліна, від тебе вийшов, все, ти програла тоді. Ну добре, давай ще раз. Так, зараз. Ой, від мене опустила. Ну нічого. Добре, вже надоїло грати. Ну та, мені також. Пішли зараз щось, не знаю, зробимо, але треба м'яч спочатку покласти. Так, добре, все. Я поклала, пішли тоді, не знаю, що зробимо зараз. Ну, я теж не знаю. Ну, може, не знаю, що. Давайте, може, зараз маршмеллоу пожаримо. Або я вам на гітарі зіграю. Давайте краще вам на гітарі зіграю. Ой, пам'ятаю, я колись давно-давним грав на гітарі. Добре, давайте.
Так. Ось, бачите, як я гарно граю. Я колись давно на уроках гітари був і грав на ній. Ого, вже стемніло. Точніше, закат. Може, давайте зараз маршмеллоу пожаримо, якраз час до цього. Ти так гарно граєш на гітарі, яка гарна музика. Ну так, добре. Давайте зараз маршмеллоу пожаримо і тоді вже підемо спати. Так, давайте. Зараз десь ось тут у мене маршмеллоу, все. Так, зараз на паличку насядемо і тоді пожаримо маршмеллоу. Так, у мене тут вогонь гарно розгорівся, тому давайте зараз ми пожаримо маршмеллоу. Так, ось тут у Леї є паличка, так, і на ній ми будемо насаджувати маршмеллоу. Так, зараз насаджую, Лея, ти перша. Так, добре, зараз попробую пожарити. І почекайте, так, ось ще одна паличка тут. Давайте зараз на ній попробуємо насадити. Так, чекайте, тут у мене просто кастрюля. Давайте я зараз насаджу на паличку маршмеллоу і підемо зараз його жарити. Так, все. Цього достатньо. Я пожарила так. Ну, реально смачно виходить. Так, добре, зараз тобі, Ліна, і тобі, Лея. Так, Лея, тобі сама собі пожариш. Так, я зараз Ліні пожарю також маршмеллоу. Так, зараз. Ось я вам накладу. І ось тримайте. Та, ось тримай, тату. Так, добре. Зараз я також собі пожарю. Так. Ось у мене тут ось так. Все. Добре. Дуже смачно. Все, дякую. Так, зараз я тобі, Ліна, також пожарю. Так, добре, зараз. Ось так, все. Ой, я випадково сама з'їла. Ну нічого страшного. Добре, зараз я тобі нове пожарю. Але почекай, я не можу забрати маршмеллоу. У мене просто на кофті приліпилося. Так, чекай, я тут трошечки замастилась. Нічого страшного. Так, зараз відліплю це якось. Так, почекай, Ліна. Так, все, я відліпила. Тому давайте я тобі зараз, Ліночка, ось тримай маршмеллоу. Так, все. Добре, Лея, якщо хочеш, то я тобі зараз ще одне маршмеллоу дам. Так, добре, зараз я собі ще раз пожарю. Так, ось зараз пожарю. Головне не перепалити. Так, зараз. Ще не дожарилось. Ой, я трошечки перестаралася, у мене все підгоріло, тому іди зараз викинь, там недалеко є смітник зараз. Так, ось він, все бачу. Так, викину це і може зроблю собі нове маршмеллоу. Не знаю, вже якось перехотілося робити. Ну, добре, так, у нас закат, тому зараз не знаю, що зробимо. Може, вже пора спати йти, тому що зараз у нас буде закат.
Добре, зараз. Ось. Зараз я вам відкрию багажник і візьміть, будь ласка, собі ті речі, які вам потрібні будуть. Так, ось тримайте. Ось твій, точніше, ось Ліни рюкзак. І чекай, я зараз твій рюкзачок знайду. Чекай, бо тут дуже багато речей прям. Зараз знайду. Так, почекай чуть-чуть. Так, ось тримай твій рюкзак, Ліна. І де ось твій, Лея. Все, дякую. Ми тоді пішли переодягатися і йти вже спати виходить. Все. Бо вже майже ніч і потрібно вже йти спати. Нам ще мають ще одну палатку поставити. Ну так, маю ще одну палатку поставити. Так, ходи, Ліна. Зараз ми переодягнемося і підемо. Так, зараз я поставлю. Так. А у нас немає ще одної палатки. А, добре, ми вам зараз дамо. Ось, тримайте вам палатку ще одну. Для вас буде якраз нормально. Для вас двох. Так, добре, я зараз розміщу цю палатку десь майже коло вашої. Так, добре. Пішли, Ліна. Так, давай. Не знаю, де тут можна розставити. Ну, давайте, ну, давай, може, десь ось тут. Тут є ще місце, тому ось так, все. Так, добре. Нам ще будуть треба спальні мішки, але нічого. Добре, давай зараз піжамки переодягнемось і віднесемо. А ось наші мішочки для сна. Так, добре. Все, і потім вже піжаму переодягнемося трошки пізніше. Я вам зараз дам мішочки для сну, щоб вам було комфортніше спати і щоб ви не замерзли в піжамах, тому що вони у вас не дуже теплі. Ось мішочки вам. Ні, Лея для тебе, ой, точніше, Ліна для тебе не було мішочків, тоді ти будеш без мішочка. Тому ми заберемо тоді собі два мішочка ось цих, ось цей і ось цей. А ви собі, Лея забери собі ось цей. Бо в тебе, Ліна, такий нормальний, точніше, така нормальна піжама, вона дуже тепла, тому ми собі візьмемо ось цих два спальних мішка і палатках. Добре, зараз ми ось так все поставимо. Зараз якось попробую помістити їх. Добре, вже потім розберуся, як їх помістити, але зараз я їх поставлю ось так, нескомплектовано. <laughs> Так, добре, ми тоді в піжамах переодягнемось і вже підемо спати. Так, у вас тут дуже удобна палатка, тому вам дуже повезло. Ну, вам також, у вас там на двох палатка чуть-чуть більше, ніж у нас, але нічого. У вас також гарна. Так, добре, ми тоді пішли, точніше, я тоді пішла, а ви тоді собі вже переодягайтесь і поставите рюкзаки. Так, добре, ми вже в піжамах, тому ми можемо вже піти, точніше, поставити рюкзаки в багажник. Так, ходи зі мною. Так, все. Ось сюди всі рюкзаки поставлю, щоб вони нам не мішалися. Все, Ліна, пішли тоді зараз у палатку спати, тому що вже якби темніє і потрібно вже спати. Так, добре. Я зараз попробую якось зайти в цю палатку. Добре, все, Ліна, ти як там помістилася? Так, добре, вона вже там помістилася, тому якось я попробую так поміститися. Добре, я попробую якось тут поміститися, але мені тут, в принципі, добре. Зараз в мішочку поміщуся тут. Все добре. Мені тут добре в мішочку. Зараз у палатку зайду і можна буде тоді вже лягати спати. Так, і обов'язково потрібно закрити палатку, тому що вітер і всі такі справи. Так, добре, зараз я мішочок якось сюди поставлю, і ми вже будемо лягати спати. Так, все добре. Так, добре, вже Ліна з Леєю пішли спати, тому що і вже й темніє, так що пішли тоді теж спати. Ну так, вже темно, тому можна вже йти спати. Ходи, бо то потім нам зранку ще вставати, а ми тоді не виспимося. Тому давай зараз ми підемо спати, щоб потім зранку гарно встати і поїхати додому.